Добрий день, друзі. Ми з дочкою йдемо провіряти камери. Ось такий ліс. А все колись поле було. <clears throat> Ну, вже не буде. Я йду таким шляхом, щоб їй легше було йти, бо по тій траві вона не пройде. Всюди сліди козу, літні ще сліди. Вже, певно, вони трошки пересунулися. Щось буде цікавеньке, наберуся. Друзі, всім привіт! Значить, і дуже сильний вітер у нас. Трошки другий день відпустки, трошки щось робимо. Сьогодні падав дощ. Світла не було зранку. Трошки вчора дрова різав. Почали викорчовувати ті пеньки, де буде овес біля лісу. Зараз вам покажу. Дощ нам перебив. Трохи вже викорчували. Не знаю, як я то буду все звідси забирати. Оті кореняки трохи важкуваті. Може, стягну все на одну купу і весною запалю. Що згорить, то згорить, а решту порозтягується. Зараз я переключу камеру. Отаке у нас. То вже все повикорчовуване. Тут така ціла купа.
Такі о гілячки, я думаю, то не страшно. Обрізати, і дискова борона то візьме. Тут теж вже ще отут лишилась така трошки діляночка треба. Тросів порвали пару. Отаке от, вже тяжкувато, вже грубші ті тяжко йдуть. Трактор навіть трохи буксує. О, зараз вже сонечко світить. Бачите, яка гарна. Випогодилося, помінялося моментально. Друзі, вчора була вилазка. У мене такої вилазки давно не було хорошої. Прийняли міри по трьом лисам, але такі лиси, хлопці, в мене були лиси молоді всякі, а то такі матьорі лиси, величенькі. То я не був в себе, я на сусідній обхід ходив, вони до мене в гості заходять. Ну і навели порядок. Перший лис вже мною крутив там на полі, <clears throat> вигадував, викручувався, але я таки його перехитрив. Потім і другий, і третій, я шокований. <laughs> Дуже, дуже результативно. Отаке то дуже похолодало. Кажуть, що в Карпатах сніг випав, тому у нас зразу. Хоча завтра, кажуть, вже буде гарна погода. Я так працюю в своє задоволення. Діти на канікулах. Лапаю останні дні сонячні. І вечором на вилазки подивитися. Зайчики такі гарні. Друзі, на одну із фотопасок моїх потрапило, я не знаю, що таке може бути, я ніколи в нас не бачив їх. Ну, походу, то, ну як борсук, то є борсук. Єнот. Я вставлю. І то, походу, і він, і вона парочка. Тут біля мене, 200 метрів від мене приходять. Я, в принципі, радий, вони такі кумедні. Боже, буду радий, яка шкоди не приносить. Сьогодні вітер знов, вчора був вітер, нині знов вітер. Та знов не вітер. Вилазка була вдала, друзі, тому що поле було вдень здисковане після соняшника. Перше змолотили, потім вчора здискували. Я так думав, що йде дисковка, лиси підуть на миші. Так і вийшло. Гарні, гарні лиси, великі.
Добре, друзі. Постараюсь. Не знаю, чи я то все в одну серію підсумки за відео кину. Отак гарно, ну, попробуємо злапати ще раз. О, отака. Чи я кину то все в одну серію, чи ні. Чи я буду пару серій кидати, не знаю. Зранку у нас сьогодні до обіду світла не було. Завтрашнього дня так якби дуже гарна погода. Дивіться, які в мене тут ялиночки. Цілий ряд. Я їх садив. Я їх висаджував, щоб ви розуміли. Вони мали, ну, може, сантиметрів 10, не знаю. Тут ще є молодші, подруги їхні. Там сосну насадив. О, я з вами говорю. А тут біля мене крит риє. Ну, зараза. Ну, хай риє. Ось такі то справи, хлопаки. Ось така алея. Моя алея ялинок. Великі вже більші мене. Є менші. Попід канал то я сосни насадив. Видно, що тут щось. Ну, того треба пересадити, вона щось дуже не здало росте. На самому воді. Ой, добре, друзі, що там нині буде, не знаю. Сподіваюся, що теж щось вполюємо, так? Бо навіть подивитися, то теж полювання.